Прилуцький народний аматорський фольклорний колектив "Калина" не перестає радувати українські міста своїм особливим самобутнім виконанням українських пісень. Ансамбль щойно повернувся із сонячного Іллічівська. Там "Калина" брала участь у шостому міському фестивалі-конкурсі відкритої пісні імені Юрія Штельмаха "Серпневий заспів 2012". Фестиваль тривав 3 дні з 3 по 5 серпня.
Юрій Штельмах – це такий мистецтвознавець, він керівник був хора, він писав слова, музику і дуже багато пісень, ті, що ми співаємо, але ми не знали, що це його пісні, а ми вважали, що це народні пісні.
Побувати в Іллічівську співухи мріяли давно, бо влітку містечко нагадує справжній рай, невеличке, із затишними доглянутими парками, а головне – теплим, як молоко, морем. Тому "Калині" було чим займатися. Вдень купалися, засмагали, ну а ввечері, як і годиться, дарували глядачам свої неперевершені виступи. Крім авторської пісні Юрія Штельмаха, виконували ще й дві українські, чим завели зал на повну.
«Рідне поле», які нам запросили, прислали нам на конкурс цей, щоб ми вивчили цю пісню «Рідне поле», слова і музика його.
"Калина" завжди свято береже усі українські звичаї і традиції, тому у гості з порожніми руками не їздить. У подарунок до Іллічівська повезли свіжо спечений коровай із цьогорічного зерна.
Ми вийшли на сцену з прилуцьким короваєм і сказали: «Приїздіть до Прилуцького краю, у край нафти, багатих хлібів, коровай із нового врожаю, принесем подарунок і спів». І понесли коровай.
Після таких виступів і подарунків під час нагородження прилуцьку "Калину" викликали на сцену першою. Марія Петренко пригадує, коли почула назву рідного колективу, на очах з'явилися сльози радості.
Невже це ми могли своєю піснею, своїм талантом таким, що люди пенсійного віку, які вже постарше 75 років, вже постарше поїхали, і отримувати отакі подарунки, отакі ціни. І об'явили, що ми зайняли диплом третього ступеня. Весь зал з піднятими руками нам аплодує. Мене на глазах хоч сльози полилися за те, що отак приймали нас.
Прилучани на фестивалі отримали диплом третього ступеня і символічний, але такий дорогий для колектива подарунок – журавля. Їх всього було лише чотири, а колективів аж 20. Отож наша "Калина", як і завжди, опинилася серед переможців і тим самим дала Прилукам ще один привід для гордості.